Всього за 5 хвилин швидко і просто можна заготовити на зиму дуже смачні огірочки. Для засолювання краще вибрати невеликі плоди, у яких тоненька шкіра і є колючки. Тепер беремо набір для засолки. Тут у мене листя смородини, листя вишні, листя хрону, кріп та часник. Все добре промили, звичайно, і починаємо закладати в банку. Банки я не стерилізую, просто помила гарненько гарячою водою з содою. На дно баночки кладу зелень цю всю, часник. Також лавровий листочок потрібен один, у мене два невеличких, і з десяток горошин чорного перцю. Щільно-щільно в баночку укладаємо огірочки. Зверху ще туди кладемо парасольки кропу, хрін, все, що ще поміститься. Зверху всипаємо 2 столові ложки солі. Звичайна сіль, ні йодована, ні ще якась там, проста сіль, 2 столові ложки. І 3 столові ложки цукру. Заливаємо все холодною водою, накриваємо кришкою і ставимо при кімнатній температурі постояти дні 3-4. Дивіться, бо там буде сік з них виходити, це нормально. Коли вони через 3-4 дні перебродять, ставимо в холодильник, а через місяць насолоджуємось смаком.